Конкурс на найдушевніше читання віршів Ліни Костенко до її дня народження організували в столиці шанувальники творчості поетеси. На літературний вечір збиралися через соцмережі. Прочитати улюблений вірш міг кожен присутній. А хтось навіть співав реп на слова письменниці. Організатори кажуть, дозвіл від самої Ліни Костенко дістали, а на згадку про захід передадуть їй фото.
Циферблат годинника на розі хуртовини снігом замели. Нам з тобою видно по дорозі, бо йшли й нікуди не прийшли. Знов ті самі вулиці незрячі, і замету сніжна хуртовинь, нам з тобою легко так, неначе вітер нам підказує слова.
Куди ж ти йдеш, твоя наливка бродить, і насіння у вузликах лежать. Ну космос, ну комп'ютер, ну країни, а ті казки, те слово, ті сади. І так по крихті, крихті Україна йде з тобою. Боже мій, куди?